Вітаємо, друзі, в лабораторії генетики, генетичних ресурсів і біотехнологій Інституту овочівництва і баштанництва. Наша лабораторія була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з метою біотехнологічного супровіду селекційних досліджень. Ринок насіння овочевих культур в нашій країні і в світі є дуже висококонкурентним. Щороку в реєстрі сортів і гібридів овочевих культур України з'являються нові генетичні генотипи. Через це всі селекційні компанії проводять велику роботу з, з прискорення селекції. І саме для цього методи біотехнології є найкращими. Ми їх використовуємо насамперед для прискореного розмноження цінних селекційних зразків. Також біотехнічні методи в нашій лабораторії широко використовуються з метою прискорення цінних міжвидових гібридних комбінацій, які є джерелами стійкості до біотичних і біотичних факторів. Завдяки Збройним силам України ми продовжуємо нашу селекційну і біотехнічну роботу навіть під час війни. Завдяки саме колекції інвітро ми змогли зберегти цінний матеріал для подальшої селекційної роботи. Зараз метою нашої роботи є розроблення теоретичних основ селекції підщеп помідора. Нами розроблено спосіб мікрощеплення, за використання якого ми визначаємо спорідненість різних щеп помідора для вирощування в умовах плівкових теплиць. За використання технології інвітро нам вдалося подолати таксономічні бар'єри несумісності різних видів помідора для створення джерел стійкості до біотичних і біотичних факторів. Особисто я, як завідувач, хочу дуже подякувати колективу нашої лабораторії за ту велику роботу, яку зараз ми проводимо під час війни. І, звичайно, ця робота можлива тільки завдяки нашим Збройним силам, які захищають наше рідне місто Харків в ці часи і дають нам можливість жити і працювати на рідній землі.